Новий день, нові пригоди в таксі. Сьогодні у нас п'ятниця, буду працювати шість годин на годиннику вісімнадцять нуль нуль. Взяв своє перше замовлення, так воно виглядає. шістнадцять кілометрів за п'ятсот шістдесят гривень. Вот. Е, наконец-то п'ятниця, будні дні були дуже такі тухлі, поэтому я їх вообще не знімав, тому що, ну, там простоя капець як багато. Тобто ти, ти приїжджаєш на одне замовлення, виконуєш його, ждеш тридцять хвилин наступного замовлення. Ну, тобто, е, і плюс з, з десятої зазвичай щось розгорається, горить. З понеділка по четвер вообще нічого не горіло, поэтому я ці дні майже не знімав. Ну, я катався, але не знімав, тому що, ну, вони ці дні максимально скучні. Там каса така плачевна вийшла. Сьогодні буде п'ятниця, вот. Повинні бути цікава каса, тому беру камеру, знімаю. Вам приємного перегляду. Let's go. Здравствуйте.
Добрый день.
Добрый.
Нам, если можно, побыстрее.
Да, конечно.
Так, у нас есть тайп-сишка случайно?
Да. Вот здесь разъем есть.
Да-да-да, я вижу.
Завершив це замовлення по прайму, і там трошки простоя накапало, вийшло шістсот дев'ять гривень. Вот, за шістнадцять кілометрів. Чітко, чітко.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Блин, братан, я просто я не в Киеве, это, блин, я что потом, ну, что
Все, там же ж картой.
Будь ласка. Да, там по карті.
А, ты картой рассчитался?
Гарного вечора.
Гарного вечора.
Будь ласка. За.
Как я не вижу. А, привет, я древний.
До побачення. Завершив замовлення по прайму двісті сімдесят п'ять за чотири кілометри, чисто по центру прокатився. І коефіцієнти трохи горять. На годинку зараз сімнадцята тридцять. Трохи горить. І це радує. Взяв замовлення по прайму двісті за три.
Добрий вечір.
Доброго вечора. До музики хочете підключитись по Bluetooth?
А ні, можете ввімкнути щось своє. У мене телефон сідає.
Зарядку дати?
М?
Type-C є. Зарядку дати?
А, та вже не треба, я вже буду вдома. Хоча ну, можете ввімкнути е, Шмальгаузен.
Завершив це замовлення по прайму, і що я вам хочу сказати, я його делав буквально дев'ять хвилин, так? І все. Коефіцієнт, який я вам показую, їх більше немає. Ну, то есть, раз, два і все, нема коефіцієнта. Ну, це так быстро. Я, я думав, щас, о, щас як накатаю, там замовлення класні сипало. А все? А все, нема. В ефірі одне замовлення висить, ну. Грустненько.
Да, можно быстренько сесть, потому что там полиция стоит. Здрасте.
Я вижу. Я вижу.
Здравствуйте.
Здрасте.
Ой, не закрыл, да?
Все хорошо, там доводчики стоят, не переживайте.
А, все.
Просто вы стоите на автобусной остановке, плюс сзади полиция, поэтому, конечно, не стану.
Ну вот, да. Я ж тоже думал, не станете, наверное.
Я бы проехал дальше, если бы, ну, вы бы не стояли здесь. Здесь можно выйти.
Да, все, спасибо, держите, это вам.
Пожалуйста. Спасибо большое.
Все, и вам спасибо.
Хорошего вечера.
И вам.
Спасибо. Завершив замовлення по прайму, дали даже чаюху п'ятдесят гривень, прикольно, прикольно. Е, попав я на Петровського, прийдеться зробити невеличкий откат, тому що тут делать нема що. Е, значить, пару кілометрів откачуся в центр. По коефіцієнтам е, все, все потухло, більше нічого немає. Тобто все, що горіло, все потухло. На годиннику зараз двадцять двадцять один. І все. Ждемо десятої години, коли будуть коефіцієнти розгоратися, тому що якби п'ятниця, воно завжди горить по п'ятницям.
Не выехала. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Так, а, ага, все есть.
Все закрыто, оно само закрыто.
Тоже затяжками, мало ли.
Да, да, с натяжкой.
Бывает, вызываешь премиум, а приезжает не премиум.
А что проезжает?
Ну, вот как бы вот э, вижу, машина в состоянии э, ухожена. Ну, знает, знаете, бывают разные машины, но состояние машины немножко.
Ага. А, ну, это ж да, да.
Садишься, у вас так все чистенько.
От человека зависит.
Да, чистенько, аккуратненько, все вообще.
Спасибо.
Я сам просто, у меня два раза в неделю мою машину.
Вот, та же самая схема. Как только дождик прошел, сразу на следующий день моем.
Тряпочкой протер все.
Да, да, да.
Влажной салфеточкой все.
Не, ну белый салон заставляет за ним ухаживать.
Да это капец. четыреста.
Держите.
Все.
Спасибо большое.
Вам спасибо.
Хорошего вечера.
Как автолюбитель, автолюбителю спасибо за чистоту машины.
Пожалуйста. Вам спасибо за комплименты.
Так, вот так, да? Да, все, до свидания.
Хорошего вечера, до свидания.
Взаимно, до свидания.
Взяв замовлення по прайму, так воно виглядає. триста дев'ятнадцять гривень за дев'ять кілометрів, мені дали чотириста гривень. Клас, клас. Е, ну, я оказався на лівому берегу і можна буде тут трохи поставити, тому що нема коефіцієнтів. От, коефіцієнти не горять, зараз двадцять один двадцять один на годиннику. Е, минут десять постою, якщо нічого не буде, то пойду лучше пустим центр, тому що не хочеться стояти на лівому берегу вообще ніяк. Добрий вечір.
Ну ладно. О, на белом салоне еще не ездил. Доброго вечера.
Доброго вечора.
О, я думал, на, ферре, на пеший прокатимся.
Добро.
Ну, значит, на белом салоне.
Да.
Эх, какой Олег не везет. Туда на Тесле, обратно на Тесле. Сейчас за пивком. А, да ну ладно.
двести двадцать восемь получается.
Ну, округли там двести сколько.
Спасибо. Давай, Витя.
Пожалуйста.
Все, Сань, давай.
Спасибо тебе за мероприятие.
Історія яка? Я взяв, значить, е, зак- замовлення по бізнесу на лівому березі за триста дев'ятнадцять, за триста сімнадцять гривень за дев'ять кілометрів. Е, вот. Така, конечно, цікава розмова вийшла. Е, дали мені... Скільки? триста п'ятдесят, да, дали. Вот, прикольно, прикольно. Но я сейчас нахожусь на, короче, в ебенях. На Амуре, вот. Коефіцієнтів немає, нічого інтересного немає. двадцять два нуль нуль, щоб ви розуміли, п'ятниця двадцять два нуль нуль, жодних коефіцієнтів нема. Це якби, що случилось? Э, вот, скорее всего, мне откат э, предстоит в центр. Вот. Здравствуйте.
Добрый. Я сейчас туда выйду, приду.
Не-не, оплатите, пожалуйста, и выходите.
Не переживай, сколько.
двести, сто восемьдесят восемь.
Ты домой, домой докинешь меня домой.
Не, вы оплатите, я поехал.
А потом докинешь меня домой.
Не, вы оплатите, я поехал.
Чего? Секунду.
А что, что вы хотите?
Я возьму в магазин и домой.
Так мне ехать надо. Ну, у вас не стоит так конечная точка. Ну, то есть, у вас одна точка. Вы либо здесь выходите, либо я вас сейчас туда отвезу, все.
Пять минут.
Да нет, я не могу вас ждать.
Хорошо, домой поехали.
Поехали домой.
Там не, не заедешь. Там блокпост. Назад.
Куда ехать? Мы уже приехали. Смотрите, ваш дом находится вот здесь. Куда вы меня еще возите?
Правильно, мой дом с той стороны заезд. Там, блядь, пост. Не пост, а стоит бордюр.
Какой пост?
Назад давай, с той стороны заезжай.
Вы издеваетесь?
Ты издеваешься?
Все здесь?
Ну что дальше? Пожалуйста. Вставай. Какой день?
Значить, ситуація. Я думав, що я пустим поїду в центр, но ні, оказалось, що я взяв ще замовлення. Воно просто недалеко від мене було. Но якби це було помилкове замовлення, тому що воно було по комфорту, і якби людина, яка за мною їхала, мені не сподобалась, вона була якась неадекватна. Вот. Е- Після цього замовлення я відразу взяв е, замовлення по прайму. Вот. І що ви думаєте? <laughs> Мені в коментах пишуть: Тесла не цікава. І відміняють замовлення. Ну, прикол, ну прикол. Ну почему бы и нет? Поэтому, да, їдем, їдем в центр. Вот. Значить, у нас там трохи коефіцієнти горять. Не супер багато, но вони трохи горять. Блін, а таке шикарне замовлення, там було п'ятсот за сім кілометрів. І ну його відмінили. Ну, блін, обидно. А ви оце бачили? От, оце замовлення, просто крик душі у чоловіка. <laughs> Не бери Теслу, пожалуйста. Тесла, не бери заказ, пожалуйста. Ні, ну прикол. Ну, що, що за люди такі цікаві?
Добрый вечер. Там просто человечек не очень красиво стал. Ой, у вас тут интернета нету.
Ничего.
Спасибо большое. Хорошего вечера. Ситуація. Стояв, значить, я ждав е, заказа по прайму по бізнесу на уклоні і нічого. І тут опа, болт стріляє. Е, а у мене є можливість е, трохи ціну увеличивать. Я ж такий, давай ползунок на максимум, сюди його. І получився заказ е, п'ятсот гривень за дванадцять кілометрів. Почему бы нет? Да. Е, заїхав я обратно на лівий берег, на Золоті Ключі. Вот. Комплекс класний, да, ну, ББ. Це лівий берег. Значить, е, сьогодні у мене, у мене день відкатів. Э, да, мені до центра їхати сім кілометрів. Вот. Поэтому почему бы и не словить якийсь інтересний заказ. На годиннику двадцять три нуль нуль. Вот, коефіцієнтів майже немає, ну, трохи що тут центр горить. Вот, якщо получится, я буду тихонько кати- катитися в центр. Е, задача ще, ще взяти якихось два цікавих замовлення. Вот. А далі буде видно. Здравствуйте.
Добрый вечер.
Добрый вечер.
Так, закрыли? В порядке?
Да, да, все.
Что холодно так?
Да мы просто одеты не по погоде.
Ага.
Вам подогрев сиденья включить?
Не, нормально.
А сзади?
Сзади тоже нормально.
Я добрався на правий берег е, з замовленням триста шістнадцять гривень за дванадцять кілометрів. Вот. І е, на годинник у нас уже двадцять три сорок. Вот. Поэтому я м, сразу включив кнопочку додому, поставив всі категорії, і мені прилетіло таке ось замовлення триста гривень за тринадцять кілометрів. Вот. Це моє останнє замовлення на сьогодні. Я його виконую і підведу на сьогодні підсумки. Здравствуйте.
Здрасте. Закрыл, закрыл.
Закрыли там точки.
Короче.
Пожалуйста.
Где тут дверь открыта?
На кнопочку нажимать, она светится на ручке. Выше.
Спасибо. Доброй ночи.
Пожалуйста. Хорошого вечера. Я завершив своє замовлення, так воно виглядає. Е, Приїхав вже додому, готовий підводити підсумки. Так, що я сьогодні накатав? дві тисячі двісті п'ятдесят чотири гривні чистими. Вийшло. Е, Замовлень було дев'ять штук, е, середня вартість двадцять сім гривень. Я собі статистику повністю попортив, тому що попав на лівий берег і почав брати откатні замовлення по комфорту. І якби трохи середня вартість упала вниз. І також не забуваємо, що отаке ось замовлення ще мені прилетіло по болту. п'ятсот гривень. Прикольно, прикольно. Тому, якщо вам сподобалось відео, можна підписатися на канал, поставити лайк і підписатися до мене на різні соцсеті, в Інстаграм і в Телеграм. І побачимося в наступному відео. Буває!